Валечка була санітарним інструктором евакуаційного відділення. Вона починала з азів.
Так про свою студентку Валентину Нагорну з позивним «Валькірія» відгукується ректорка Черкаської медичної академії Інна Губенко. Каже, досі пам'ятає першу зустріч із дівчиною.
Коли зайшла дівчина, молода дівчина, красива дівчина, впевнена в собі, дівчина, яка може надати раду собі і близьким, і рідним, і, значить, вона може надати допомогу і військовим.
Здобувати медичну освіту Валентина Нагорна приїхала до Черкас не сама, а з коханим, теж медиком, каже пані Інна.
Вони вже, навчившись цієї домедичної допомоги, вихожування хворих на передовій, вони хотіли стати кваліфікованими лікарями.
У цивільному житті Валентина була біотехнологом та майстром манікюру. Від початку повномасштабної почала працювати в екіпажах медичної евакуації та на стабілізаційному пункті третьої штурмової бригади. За час служби, каже пані Інна, дівчина вивезла та врятувала понад сотню поранених бійців. Утім, завершити навчання в академії не встигла.
Для нас було це шоком. Ми навіть зразу не повірили в це. Ми подумали, що це якась помилка.
Валентина разом із коханим Данилом загинули торік на початку жовтня під час виконання бойового завдання.
Вони вступили, успішно здали екзамени, успішно вони почали навчання, але, на жаль, смерть перервала все.
Аби вшанувати пам'ять таких, як Валькірія, загиблих бойових медиків, цьогоріч в Україні вперше проводять хвилину мовчання.
Їх загинуло багато. Вік не має значення, тобто гинули як молоді хлопці, так і старші дядьки. Є хлопці взагалі, які, ну, діти, двадцять три двадцять чотири роки. Казати, що вони щось побачили в житті, не скажу. У мене двоє таких загинули.
Майор медичної служби Сергій Горбенко має за плечима дві військові кампанії – з дві тисячі чотирнадцятого по шістнадцятий рік та від початку повномасштабної війни до березня дві тисячі двадцять п'ятого.
Шлях той, який ми пройшли, починаючи від Сіверська, закінчуючи окраїнами Соледара і Бахмуту. З точки евакуації до стабпункту все вирішує час. Час втратили, втратили людину.
Лікар керував однією з точок евакуації на низці гарячих напрямків. Каже, бойові медики – це завжди мішені для ворога.
еф пі ві, дрони і так далі. Тобто скиди, все інше, все це присутнє. Додайте сюди ствольну артилерію і постріл танка, який ти чуєш, і він вже розривається біля тебе. Для них це більше як сафарі. Медичні еваки прекрасні цілі, тобто для них, і вони стараються, як завжди, їх або вибивати, або підривати, і так далі.
Командир танку Михайло – один із тих, кого врятували бойові медики.
Евакуація відбувалася під Константинівки, це було еф пі ві. Нас дуже швидко підняли хлопці з Азову, дуже професійно працювали. Нас четверо було, тому їх було двоє, щоб ми влізли всі.
Ну, забрали дуже швидко, довезли.
Саме завдяки оперативним діям евакуаційної бригади, каже Михайло, йому вдалося зберегти життя.
Все, що вони роблять, це подвиг, який, я сподіваюся, ніхто не забуде.
Хвилина мовчання за загиблими бойовими медиками – це шана тим, хто поклав своє життя, рятуючи інших, каже майор Сергій Горбенко.
Людей з точки евакуації бійці не пам'ятають. Вони не знають, хто їх забирає. От, тому я вважаю оцих безіменних героїв, які лягли там і вже ніколи не повернуться до нашого життя або пропали безвісти. Це наш обов'язок просто зупинитись і хвилину постоять, помовчать.
На сьогодні під час повномасштабного вторгнення в Україні загинули п'ятсот десять медиків, додає вже ректорка медичної академії Інна Губенко.
Черкащан, медиків на цій страшній війні, бойових медиків, лікарів і середнього медичного персоналу десь близько загинуло вісімдесяти осіб.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.